Минулої серії лікарка Джил знову приймала пацієнтів,
Добрий день, пане.
Та я другий день не можу отримати цю справку.
Будь ласка, тримайтеся, тримайтеся.
знову виїжджала на виклики,
Постраждалих нема.
Але мені все одно потрібно відспівати цю пуму.
а також працювала в парі зі Сьюзі.
Ну, значить, Господь не хотів, щоб ви жили.
Ой, у вас такі гарні ноги.
Четверта серія «Випадок на фермі».
От і у мене також. Я тільки прийшов, сказали, зачинено.
Сьюзі, а куди ви будете йти?
Та треба додому. Проблема в тому, що мене вдома нема.
Ой, в мене теж. Ну, я хочу сьогодні поїздити на велосипеді по місту, тож гарного дня, наче погода файна.
Гарно, гарного дня, да. Тож думаю, я піду, піду, напевно, пивка мекну десь потім. О Боже, нам треба їхати. А ти знаєш, як машину виправляють? Ти, йолки, там офіцера поранив.
Сідай.
Гоним нашу цю крихітку.
Та-та-та, поїхали.
Як...
А можеш зробити мені, будь ласка, на мапі, куди їхати?
Е, а я не вмію.
Думаю, я знайду.
Їдь прямо довго. Ой, тут там через гори, там вообще непонятно де треба їхати. Йо-моє. Боже, тут ще хтось, тут ще хтось відкинувся, отут прямо одразу за перехрестям. Ну, може, швиденько допоможемо і поїдемо до офіцера. Десь тут хтось відкинувся. А я не розумію, де. Може, це фальшивий виклик?
Це, може, просто хтось когось вдарив випадково і нам могли виклик поставити. Я думаю, можна їхати туди в гори. А, а я не знаю, як туди на гору піднятися можна.
Ось. Прямо, прямо. Там треба дуже довго об'їжджати, я так зрозуміла. Майже пів, пів континенту треба об'їхати, щоб туди заїхати. Я скажу, коли повертати.
Та там просто саме от сюди направо на гору треба.
Ото е, якийсь значок в місті, що треба допомога, але я не вірю. Оце бувають якісь тінейджери сидять, приколюються, що у них там щось, думають, що це прикол. А ми ж люди серйозні. Нам треба зараз повертати направо і отак поїдемо до тих, то там якась трагедія сталася, ну, наче як полікувалися, але ми подивимось.
Так, а е, ви мені тоді кажіть, коли повертати.
Направо вже треба повертати.
Так.
Буба, у мене проблеми.
Ой.
Які? Я не, не добіг до туалету, мені треба час передягнутися.
А як у них однакові голоси?
Так, оце зараз направо також. А що ж там таке сталося? Може, пуми знов покусали, чи леви якісь? Е, о, тут нам треба зупинитись. Та думаю, треба до них добігти.
Ого, вона швидко бігає, капець. І що?
Та не було нормально.
Офіцер в безпечці, їдемо в лікарню.
Поліцейські. Там, наче, і в лікарню зараз будуть їхати.
Покатались. Ладно?
Ого, як ви вмієте.
Та таке буває, коли не відкривається, знаєте, забула ключі в салоні, а двері замкнулися.
А ти можеш ще почекати, бо ми до мене тут з ліцензії прийшли.
Да, да.
А там все нормально, ти живий?
Я ще як живий, але я закритий з якимось психом і з якоюсь ненормальною.
Да, я додому.
Ну, ти там тримайся, я зараз підійду.
Я їх боюсь.
Не бійся, не вмреш. Ну, можливо.
Так, а я ж правильно їду?
Прийом, чил.
Джил слухає.
А ви де?
Я зараз е, за керм, кермом.
Що сталося?
Е, нас викликають в лікарню.
Ага, а де ви їдете?
А ну, подзвоню я тому хубабубі по рації.
Ага, а ну, майор, ти там скоро?
Ще раз повтори, що ти кажеш.
Та що ти там скоро?
Алло, мене, алло, мене чути?
Зі мною тут якісь психи.
Да скоро, скоро, щас почекай. Не вмирай ще, будь ласка, хоча б п'ять хвилин.
Чути мене?
А, Сюзі, тебе по рації не чутно.
Алло, мене чути?
А ти до якої станції?
Прийом.
В лікарні будуть лікарі? Тут офіцеру допомога треба.
Та їдем, їдем. Сюзі, давай пересядемо,
Ну, а давай поміняємо.
Льюіс, якщо ти на рації, то, то знаєш, що зроби?
сідай за кермо, а я буду по рації зв'язуватись, тому що не можу і рацію, і кермо.
А тут зачинено. А як я сюди сяду?
Та, напевно, тільки я можу кермувати.
Ладно, я, я зараз...
А, алло, Буба, Буба, ти мене чуєш? Прийом.
Я тебе чую.
Дивись, у Сьюзі рація не працює. Скажи, будь ласка, куди нам їхати? Ми зараз виїжджаємо на трасу до лікарні.
Я сідаємо, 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 їдемо.
Зараз виїжджаємо, правильно, нам в лікарню?
Так, вам в лікарню, ви що заблукалися?
Ми просто їхали на виклик.
Їдемо, їдемо.
Ми зараз їдемо вже.
Ага, хорошо, де ви знаходитесь?
Ми зараз біля Хукіс десь, коротше, на трасі.
Чекай, я тобі зараз зайду.
Сьюзі, ти себе як почуваєш? Все нормально, поїхали.
Летів. Все нормально, я там жучок летів, я не хотіла збити.
Не спіши. Все в порядку. Боже, це капець. Ой, який літак летить.
Бо це нормальні люди на курорти їздять літаками, а ми тільки в цьому Палермо сидимо і тухнемо.
Та справді так літо хочеться на море.
Так, а це, на, це наше місто? Нам сюди?
Так, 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 нам треба буде повернути направо. Ну, нічого, нічого.
Ми пропусти... Я пропустила поворот?
Та отут от наліво і ще раз наліво.
Приїхали.
Все, все в порядку. Буба, Буба, що трапилось?
Буба-буба, що тут сталося?
Та я не хуба-буба, не називай мене хуба-буба.
Буба, не
Бо ти як
Там хтось всередині.
переживай.
жувачка.
Пацієнти, пацієнти! Е, пацієнти. О, пане поліцейський. Добрий день.
Добрий день.
Ти на місці.
А як ви себе почуваєте?
Що болить? Попа зелена чи е, бежева?
Мене, мене в горах кішка велика покусала.
Вам треба...
Та знаємо ми тих кішок-мішок.
Зараз йому треба зробити укольчик в попу.
Але ж треба продезінфікувати поранення.
Ні, я йому зроблю укольчик прямо в око.
В око не можна, таке гарне
Е,
Треба в два.
око.
Е, я тільки по, е, уколом в попу.
Ладно, давай перевіримо е, так, стан пацієнта.
Скільки пальців ви бачите?
Виглядаєте здоровим?
О, д- н- Не знаю скільки.
А ну, ще раз я вам покажу, скажіть.
Десять?
Ви знаєте, краще в око зробити укольчик.
От і я так, трим- тримайте його руки.
Тримаю, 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 тримаю.
Так, один, два, три.
Ой.
Ай, б- боляче.
Навіть не кричав. Треба ще в друге око.
Давайте я вам ще додатково знеболювальне дам.
Для про- профілактики треба, треба ще в друге око.
Це вам, щоб вам було краще.
Ні, лягайте назад, без другого, без другого уколу ви не підете.
До- Добре.
Ти його перевіряв?
Що, що каже?
Так, ми його перевірили, це Колін.
Ага, все окей.
Другий укол робимо.
Да, давайте я потримаю і подую, щоб не пекло.
Все робимо так, колем. Ой, ти, ти другий укол. Ой, ой, я, я, я адреналін вколола випадково. Ну нічого страшного.
Дивіться, я вам зараз ще знеболювальні дам, щоб вам точно краще було.
Можете вдома поїсти печеньки, попити кофі, е, п- е, кофійочок не пийте, краще чай пийте.
Тримайте, тримайте. Ні-ні-ні, печеньки теж краще не їсти, тому що солодке може тиск підняти артеріальний.
Кофійочок. Тоді вам не можна ні, нічого.
Добре.
Вам не можна нічого, і все. Гарного дня.
Жах, дякую.
Гарного вам дня.
Вам також.
Блін, це називається «Я хотіла піти».
Все.
А, а можна, щоб моя зміна закінчилась? Я вам не потрібна? Я, я ніч не спала.
Думаю, справимося якось.
Я хочу відпочити.
Іди.
Дякую. Слава Богу, все. Так, до речі, мені треба з рації disconnect, щоб я їх не чула. Щоб що? Я вже вийшла зі зміни. Може, в церкву піти? Спитати, як там себе почуває наш е, пастор. Ой. Купить машину? В мене, в принципі, багато грошей. Можемо піти купити. Так, ось наша церква місцева. Як там наш пастор, пан пастор? О, він, напевно, зайнятий. Тут тільки катафалк стоїть. Ну, катафалк я би собі не купувала, якщо чесно. Треба подивитися, де ми можемо купити автомобіль. Там є десь парковка. А, ось якраз е, оце тут можна автомобіль придбати. Ой, тут якийсь... <laughs> Дивіться, який автомобіль. Блін, ну мені тут не подобається. Я хочу крутий автомобіль. Добрий день. О, з квіточками. Чотири з половиною тисячі. Купуємо. Хорош. Ой, а як? А звідки ця машина з'явилася? Не розумію. Щось тут непонятне. О! Ой, що там відбувається? Так, шукаємо ключі, шукаємо ключі. Ти її крадеш, <laughs> не купуєш. Ні, я ж тільки що, ви бачили, скільки грошей віддала? Може, оце моя? Я не можу зайти в неї. О, це моя. Блін, як мені звідси виїхати?
Е, добрий день.
Проблемно.
А можна попросити вашої допомоги, будь ласка?
А що у вас случилось?
Там машина моя, я тільки но придбала, а вона не може виїхати, і я там застрягла.
А яка ваша?
О, там біля стінки.
Оце?
О, саме так.
Ти щось походу. Ой-ой-ой, відходь, відходь.
Моя машина, моя машина.
Що ти, як ти її туди загнала?
Я не знаю, як так сталося.
Потушить.
А у вас є чим? Ой, потухла, потухла.
Потушилась. Подожди, сейчас сделаем.
Ну, це було трохи радикально, але дякую.
Ну, ситуація. Ну що, сейчас все взірветься к чертям.
Дякую, прийдеться тепер і в ремонт їхати.
Попробуйте завести.
Наче не працює.
А ну щас.
Ой, там когось визивають по рації.
Ну, в общем, щось я не знаю. Механіка трубку не бере, а в мене запчастей нема з собою.
Може, ми поїдемо до механіка, і я потім...
Так вона не заводиться у вас.
Може, ви мене підвезете?
Ну, зараз поїхали туди з'їздимо, подивимося.
Як мені повезло, що я вас знайшла, тому що тільки придбала автомобіль, і ось так от вийшло.
Ну, буває, що тут зробиш. Ну, слухайте, хай поки тоді там стоїть ваша машина, да й завтра почините, да і все.
Добре, дуже вам дякую.
А нема за що.
Гарного вечора.
Так, до побачення.
Блін, походу прийдеться... Походу прийдеться вертатися в лікарню, тому що щось вони там без мене не можуть справитися. Ой, а це чий велосипед? Ой, Сьюзі, Сьюзі, це ти?
Та, та, то я нові, новий лук собі купила.
Ой, дуже гарно.
А, алло, бл- алло, алло, це єбло таксі? Гетро таксі? Це Сьюзі. Можете мене... ві- Це у, рет, у ретро таксі. Е, Колін, відвези мене, будь ласка, від, лік... від лікарні. Я хочу пожити життя якесь. Якийсь д- е, двіж я хочу. По- Я хочу в село поїхати. Я тут з дівчатками. Відвези нас всіх в село якесь.
Ой, пані поліцейська, добрий вечір.
Привіт.
Я хотіла вам розказати, в мене така історія.
Все, Колін, чекаємо.
Хочете побалакати, чи ви зайняті?
Я хотіла, я тут кое-що принесла е, тобі, але ти тут з подружкою, ти і вибери щось. Довге чи широке?
Ну,
Е, яке?
довге чи широке?
Ретро-таксі на базі. А, ретро-таксі на базі. Сідайте, дівчата.
То, е,
Сьюзі, удачі тобі, гарного вечора.
Дякую. Ви не хочете в село поїхати? Не, не поїдете? На ферму? Може, там якісь є курочки по- подивитись, там свинки, може, якісь то є.
Напевно.
Так, ну,
Зараз я з пані поліцейською дорозмовляю і можу з тобою поїхати.
ну почекай тоді, може, поїдуть.
Бе- Беріть це, може, вам знадобиться на фермі.
Ну, ну простой, простой буде нормально.
О, дякую.
Давайте. Ой, дуже дякую, дуже дякую.
Це вам. Добре, гарно вам відпочити тоді.
Потім зустрінемося, я дещо розповім.
Угу. Клас, я люблю розповіді.
Гарного дня.
Угу, па-па.
Все, ми їдемо відпочивати тоді з, кол- з, коле... з колегою моєю. На... ф- А що на... А що це за ферма вообще?
Зараз.
Бо я ніколи там не була.
А та- там Растіч.
У нас зараз ніх... ніхто не працює, да, в лікарні. Ну все, значить, що сьогодні ніхто не може хворіти.
Я сподіваюся, що один день вони без нас проживуть.
Все, дівчат, з вас,
А воно хуба-буба стоїть.
Дуже дякую, Коліне.
Аж.
з вас сотня.
А, давай, Колін.
Гарно вам пом- по- помідорити.
І тобі гарного вечора.
Ой, Коля, я дуже люблю твоє уретро-таксі.
Потім мене давай тебе прокачу.
Ого, що тут коїться?
Щось це взагалі не схоже на відпочинок.
Пішли походимо, подивимось, що тут є.
Ти якийсь таксист. Це дуже приємно.
Та, та, давай.
Почали мене бити.
Що вони тут взагалі на цій фермі вирощують? Бо поки я чую якось тільки оце.
Ой, а мені хтось дзвони.
Чуєш, чуєш, щось якось марихуану, походу, вони тут вирощують. Тут теж така у них ферма.
А, а ти знаєш, як трубку взяти?
Е, не знаю, я не знаю. <laughs> Напевно, пальчиками якось.
О, блін. Як? Як взяти мобільний? Та хрена я це роздруковувала.
Ого, це ти тут т- якийсь тайський, тайський бокс практикуєш.
Та я, я трошечки розізлилася, що я так і не змогла взяти трубку, а вдруг то було б дуже важливий дзвінок.
То передзвони, передзвонити воно легше, ніж взяти трубку.
Ну, зараз спробую. О, виходить, виходить.
Так, Джил, привітик. Вибач, що дзвоню не в робочий час, але по мене вже приїхали, не дуже
Алло, алло.
Аля, аля,
довго цей. Дуже довго збирались. Тому зараз буде. Тому все, папа.
Папа. <gasps> Це знаєте хто? Це мені Дік дзвоне. А я можу його записати? Дивіться, він мені два дні назад дзвонив. Во, я можу його записати. Дік, Дік, Дік.
Мене почали бити, мене били, били.
Добре, зараз ви себе як почуваєте?
І все. Все добре. Мені лікар надав медичну допомогу та дав сигарету.
Так а що тут трапилось?
Та непонятно, я думаю, придумать проблеми собі на рівному місці.
Таксиста ми зловили, а де майор?
О, корівка!
О, це, це мені Расті розповідав, що в нього корівки. О, ти хорошенька, маленька.
Що собі?
Ой, яка гарненька.
Хорошеньке. Такі смачні бургери з них виходять. Ну, такі, звісно, красиві.
Ой, я теж так люблю м'ясо.
Ну, такі смачні.
Корівка, корівка. Хочеш, розкажу історію?
А ну.
Коротше, представляєш, оце поїхала я на велосипеді. Поїхала, думаю, їду, їду, куди б поїхати. І розумію, що на велосипеді все ж таки так довго їхати. Думаю, заїду, куплю новий автомобіль. І що? І що ти думаєш?
Угу.
Я купую автомобіль, витрачаю чесно зароблені гроші, а в мене їх і так небагато.
Ой! Ой!
Ой-ой, корівка, корівка, корівка!
Корівка, корівка, все. Ой-ой.
Нікому не розказуй, це буде наш секрет.
Я не розкажу, я не розкажу.
Ой, а що? А я ж, а я ж думаю, е, а де, а де ти машину купувала?
А там є така стоянка, і там можна дивитися оголошення машин, і я там таку гарну собі приглянула, вона така блакитна, з рожевими квіточками, як під кольор мого волосся.
Це, це десь в нашому місті?
Та, та, якщо хочеш, я тобі можу показати потім.
Добре, дай, напевно, теж собі хотіла машину. Не знаю, це страховка не працює.
Та тому що я зрозуміла, що на велосипеді дуже довго.
Ні, ні, велосипеди, велосипеди це, це не для нас, леді. Для нас, леді, повинен бути комфорт. Це я поки що тільки на таксі. Треба десь якось права, напевно, здати, там ще щось.
Ну, так, напевно. Але ж ти ж водила сьогодні амбулаторну машину?
Тільки, ти, може, не помітила, але тільки нікому не кажи, у мене прав нема.
Ну, ну то нічого, але в тебе непогано виходило.
Що там люди тільки з'являються і з'являються. Що вони там?
Та да, щось незрозуміло тут коїться. Ой, до нас ідуть.
До нас ідуть поліцейські.
Ну, якщо чесно, ми коровку не били, я тебе не здам.
Щось було, я б ховала. Нема навіть нічого. Не було, ні, ні, ні. Ну, ладно.
Добрий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, Ви можете підтвердити, що е, пан таксист вас сюди привіз?
Е, так.
Е, який? Я, а як таксі-служба називається?
Не знаю, машинка така жовта на одному стоїть їздить. Він в жакеті такому.
Да, назва таксі.
Е, ой, не, не знаю такого таксі.
А водія, знаєте?
Не.
Коліна.
Коліна? Ні, вперше чую.
Що, що хибні свідчення несуть за собою адміністративне покарання.
Е, тоді, тоді знаю Коліна. Да, він нас сюди привіз.
А до нього є якісь підозри?
А що таке? Ви хочете його арештувати?
Ходімо.
Ні, просто він просив запитати у вас.
А, це трохи дивно, мені щось не подобається це.
Ага. Тут, тут взагалі якось дивно. Що вони тут роблять на цій фермі? Тут, а, а власники цієї ферми?
Ну, тут власник ферми Расті, він мій пацієнт, то наче нормальний хлопець, але я не знаю, що він тут робить.
Оті, що до нас. А де він? Ну, дуже дивно.
Расті,
Та я розумію прекрасно, але, блядь, він
Міледі, давайте відійдемо.
А, оце раз.
брехун, йому вірити не можна.
Е, Нам треба буде, щоб ви приїхали з нами, щоб е, ви дали показання стосовно таксиста.
ви до мене хотіли?
Оскільки, оскільки я бачив, що ви приїхали з ним, правильно?
А, а що не так? Так, ми хотіли з нашою колегою Сюзі подивитися на ферму.
Ось, мені треба буде знати, е, ви дали показання по тому, де і коли він був, коли він вас забрав з якогось місця, і як він вас сюди привіз і так далі.
Ну, зараз я поговорю зі своєю колегою Сюзі і...
Да, звісно.
Сюзі, Сюзі. Коротше, пан поліцейський каже, що він хоче, щоб ми приїхали до нього і дали твердження, коли нас забрав таксіст, звідки він нас забрав.
Так. Ой, за, а, залюбки, тут такий тухляк.
Ну, давайте поїдемо.
Треба, та, треба їхати. Мені здається, навіть в тюрмі веселіше, ніж оце, що тут на, е, на фермі.
Так безпечно.
Що у вас тут так тухло, пане фермер?
Ща, ща, ща все буде.
Ми готові їхати.
Гаразд.
Не зря, блядь.
Ой, а, а мені місця немає.
Колін казав, що нам не мішає.
Да, у нас місце.
Погнали, поїхати.
Зараз, секунду.
А, а, а Сюзі вже забрали?
Перепрошую.
А, Сюзі вже забрали?
Да, вона поїхала в іншій машині.
Те, що ми
Добре, мені треба буде почекати.
Да, ми зараз дочекаємося Бубу і е, разом поїдемо до участку.
Добре, добре. А, ось Буба їде.
Чил, сідай назад.
Буба, а щось, щось сталося дуже серйозне?
Так, мене...
Та нічого серйозного там.
Мене там, мене там якісь Л С Д не самі якщо що.
Добрий вечір, пані.
Добрий вечір. Мені треба в поліційну дільницю.
Перевіряв його.
Зрозумів.
Ну так,
А, а ви як сюди потрапили?
Я, я думаю, нога зламана.
Та я їхав на мотоциклі, коротше, мене якийсь тип підрізав і просто я вилетів. Зламав ногу, два ребра.
Ой, ви себе, Боже, так вас треба в операційну.
Людина
Я сподіваюся, що там є лікарі, бо я одна з лікарів і просто зараз не можу вам допомогти, бо мені треба в поліційну дільницю.
стріляє.
Я сподіваюся, що там хтось мені допоможе, я дуже сподіваюся.
Я теж на це сподіваюся.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Я люблю всіх різати і вбивати.
Слухайте, мені що-то здається, що цей лікар не особо допомагає людям. Мені що-то стрьомно.
А, а Буба не лікар насправді, він лише парамедик.
А, я понял.
А ми з лікаркою будемо зараз в поліційній дільниці.
Різать моя робота.
Якщо що, то ви тримайтеся.
Вирушаємо.
Я постараюсь недовго, можливо, ми скоро зустрінемось.
Давай, поїхали я.
Так, дя... звичайно, дякую вам велике, дякую.
І поріжемо.
Буба, у цього пацієнта дуже, дуже все серйозно.
Братуха, ти краще, ти краще.
О, мій велосипед!
Да?
Капець, вони тільки приїхали на машині, а я на велосипеді їх вже догнала. Е, пане поліцейський.
Той, що в наручниках, можете витягнути його з моєї машини? Ну, той, хто його засовував. Ага.
Е, пане поліцейський.
Да, да, да.
А ви нас зможете з міс Сьюзі відпустити раніше, бо там дуже в важкому стані пацієнт.
Е, да, ми, ми зараз швиденько вас опитаємо.
Так, звичайно.
Е, давайте пройдемо всередину. Так, гаразд.
Позовіть майора.
Заходимо сюди.
О, пане майор.
Так, зараз зачекайте.
Як ти там?
Е, міс Джил, та якщо я не помиляюсь.
Е, так, так.
Давайте пройдемо в кімнату для цей, опитаю вас.
Грім, ти мудак.
А де ваша подруга?
О, ви ж казали, вона повинна була приїхати в іншій машині.
Е, хотів спитати вас, е, де ви, о котрій...
А ми не заважаємо цим двом?
А, не зважайте на них уваги. Як давно ви викликали таксі?
Ну, десь, зараз скажу вам по часу. Ну, десь в районі восьми годин вечора.
Вісьми годин вечора, правильно.
Ну, десь так.
Е, гаразд.
А, він до вас швидко приїхав, чи очікували ви?
Ну, насправді, визивала пані Сьюзі і наче як дуже швидко приїхав.
Гаразд, а куди він приїхав? До медичного чи ні?
Так, так, ми були в лікарні. Ну, насправді, я пішла з лікарні трохи раніше. Я була на автомобільній... Я купувала собі новий автомобіль, от, а потім повернулася до лікарні, тому що хотіла забрати велосипед свій.
Ага.
А пані Сьюзі якраз переодягнулася і, і запросила мене з нею поїхати на ферму.
Ага. Добре, а коли він до вас приїхав, він е, виглядав якимось е, стривоженим, можливо, захеканим?
Ну, наче ні.
Він виглядав досить спокійно.
Я його обличчя не бачила, але по розмові наче був спокійний.
Гаразд, дякую.
Дуже дякую вам.
Дякую. О, від вас я більше нічого не смію вас більше затримувати.
Я
Тепер я хочу ще з вашою подругою поговорити.
дуже дякую вам.
Як її звати, нагадайте, будь ласка.
Сьюзі.
Сьюзі. Так, міс Сьюзі, де вона?
Стій тут, блядь.
Расті,
Вона там.
А, та все добре.
з вами все в порядку? Не переживайте, пам'ятайте, що стрес – це дуже погано для вашого артеріального тиску.
Мене, блядь, а- аж нерви, блядь, оце от. Та якби не той мутень, було б все добре.
Пам'ятайте про це. Пам'ятайте, що тиск – це, це ворог ваш.
Та я знаю.
Ну, я поїхала в лікарню.
Да, гарного вечора вам.
І вам також.
Де мій друг?
Так, все, побігли. О, це чувіха.
Пані, прошу, щось трапилось?
Добрий вечір. Та зараз там щось всім питання задають, так що заходьте.
Всім питання? Добре, дякую, пані.
Так, мій велосипед. А де Сюзі ділася? Так, поїхали. О, машина пастора. Пані Віолета, я вас рада бачити. Добрий вечір.
Вітаю, вітаю. А ви теж на службу?
Насправді ні, я в лікарню, але побачила вас. Хотіла запитати пана пастора, як він сьогодні себе почуває, бо був у, у такій небезпечній Д Т П.
Ось такий велик е, к- крутий.
Дуже дякую, дуже дякую.
Але, слухайте, пан пастор насправді, він, він насправді зайнятий. В нього є м- м- молода жі- чолові- м, е, жінка.
А він же ж, наче, ну, їм же не можна?
Ну, я, я попереджаю. Я попереджаю.
Серйозно?
Угу, угу.
Ого, я просто думала, що пасторам не можна мати стосунки.
Так. Та це е, е, по- м- можна, залежить, ким ти в дитинстві був.
Ого, ну, добре.
Да, тому не шукайте його, він е, з- зайнятий.
А, ну, ну дякую.
А ви як?
Я сьогодні...
Сьогодні не на роботі?
Та я вже працювала, після роботи пішла, я замовляла собі машину, але, знаєте, заплатила гроші, а машина застрягла і почала вибухати, і, боже, мені так страшно було насправді, я не знала, що робити. І...
Але ви живі, здорові, ви себе самі лічите.
Так, звичайно, і були добрі люди, які поруч були і, знаєте, допомогли потушити.
Дай Боже.
О, пасторе, добрий вечір.
Доброго вечора вам.
І, і слава Богу, все добре, але я тепер не знаю, що робити з машиною, вона в такому непридатному стані. Але це я вже буду завтра розбиратися.
Треба папіка шукати, щоб нову купив.
Ой, ви знаєте, я, я про це насправді не думала.
Знаєте, в кого треба е, вчитися от папіків шукати?
У кого?
Де- Деммі.
Темі. Це пані поліцейська?
Так, так. В неї, так, в неї там один папік є дуже, він їй машинку подарив, вона дуже багато розказувала.
Ой, вона, вона дуже мила дівчина. Вау! Я поки що не впевнена, що готова до стосунків.
Пастор насправді. Пастор, він бідний. Ідіть, е, я, от письменник, наприклад, в нього є гроші.
Ні-ні, я, я на це навіть не сподіваюся. Пане пасторе! Пане пасторе!
Я перепрошую, я не хотів втручатись, діти мої, але я почув, у когось є проблеми з транспортом.
Мгм.
Так, пане пасторе, але не зважайте, все добре.
Е, Так, у мене, у мене немає е, коня на вечір.
Пане пасторе, ви як себе почуваєте?
А, так, е, пані Віолета, я, я тобою займусь зараз, трошки пізніше. Е, спочатку я хотів би вирішити питання з моєю знайомою медикинею на велосипеді, там щось з транспортом.
Добре, добре. Ну, ну я тебе попередила, все, бувайте.
Благослови Боже, Господи.
До побачення.
До побачення.
Та в мене все добре, насправді. Не переймайтеся. У вас е, проблеми, як ваше здоров'я?
Я забула, в мене машина тут.
Е, пані Джил, якщо вам потрібна допомога кудись вас довести, звертайтесь, будь ласка.
Та в мене є велосипед.
Я, я розумію, але можливо в різній ситуації ви зрозумієте, що наша церква готова допомогти чим завгодно, всі шляхи є благословенні.
Ого, в неї ви чи... Ту-ту-ту-ту-ту! Ту-ту-ту-ту-ту! Дякую вам. Ну, я просто вирішила до вас завітати, спитати, як ви себе почуваєте після тої страшної напасті з пумою.
Ви знаєте, деякі події відвідали моє життя благословенне. І я, чесно сказати, у, у Божих шоках знаходився, якщо так можна сказати. Я перепрошую, дитя моє, тому що так само, як і Господь підбирає мені ситуації для життя, я намагаюся підібрати слова, щоб описати ці ситуації, тому що це просто, це випробовування.
О, Боже, в шоках! Пане пасторе, я, я дуже, я дуже перебачаюсь, але мені треба поспішати. Дуже вам дякую. Гарного вам вечора.
Звісно, не залишайтеся ввечері сам.
Бережіть себе, бережіть себе.
Дякую. Дякую, дитина моя. Дивіться під ноги.
Дякую, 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 пане пасторе. О, знову цей таксист у нас. Так, а Сюзі ще працює.
А що, у вас хвороба якась? М- можу запропонувати укольчик в попу.
А, та ні. Да, все чудово, все з кайфом. Зараз сідаю на мотики на двіжуху.
Будьте обережні, щоб не вийшло, як от з мотоциклом минулого разу.
Угу, дякую, дякую. А що ти після роботи робиш?
Будьте здорові.
Коли в тебе зміна закінчиться?
Е, та вона ще не почалася, а що, а пропозиції якісь?
Десь тут якесь класне містечко, може, ти знаєш.
Ой, клас, е, в ць- е, ой, це так, е, в ць- о, господи, в ць- е, в цьому місці, якщо його так можна назвати, мага- магазин є, а так я не знаю.
Ти щось предлагала чи Давай так, давай обміняємося просто контактами і десь пересічемося обов'язково.
Ой.
Десь щось я знайду прикольне тут ще є, і обов'язково тебе наберу.
Е, давай. Буде зна... буде вечірка. А, ну, е...
О, Боже, Боже, що ви, що ви коїте?
О, вибачте! Це просто, просто, це випадковість, випадковість, це випадковість.
Що ви коїте?
Ніхуя собі.
Та, шановний, е, могли би, звісно, і посильніше.
О, Буба, ти з полювання?
У вас дуже м- м'який удар.
Погнали на рибалку, ёпта.
Сподіваюсь, добре провели час.
Клас, все, я твій номерок записав, ти кайфова, наберемося, наберемося.
Ні, ні, поїхали на рибалку.
Я погнав типів шукати.
Я краще відійду.
Е, диви, як, як треба. Бо треба флексить, чел.
Ще адреса.
Поїхали на рибалку.
Ну, я вже піду, бо я три зміни працювала, не спала. Все, всім по- е, добраніч, пока.
Ой, це точно.
Давай, давай, добра.
Е, і так добре, що я живу прям.
Доброї ночі. А, до речі, Сюзі, а ти ходила в поліційну дільницю?
Та, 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 мене туди з- забрали.
Компаньон.
А, ну добре, бо мені ставили питання і потім питали, де ти, а тебе вже не було.
Але мені, мене все спитали. Я ще спитала, чи є якісь покарання, умовно, для, якщо б людина там вдарила корову. Мені, а мені кажуть, «Й- є. А я така, ну добре, гарного дня, пока.
Ого, ну, добре, що ми не знаємо таких людей, щоб їх покарати.
Знаєш, всі треба. М, та, добре.
Ну, гарної тобі ночі, відпочивай.
Та, добраніч, добраніч.
Треба на велосипеді піти, що, в наш сховок? Вже бачили, який, яка ніч пізня?